Йоу! Всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти в режим батарейки. О! Я виношу цю. ба- Ай, мене не вийде винести. Е, батарейка з нуль відсотками. Друзі, дивіться. Ні, я вмер. Опа. Друзі, дивіться. Як смішно. Друзі, стріляю. Опа, застрелюю. Друзі, я скоро застрелю, напевно. Бам! Ай! Мене винесли. А як? А як мене винесли? Друзі, прикольно. Е, дивіться, дивіться. Ай! Мене чувак виніс. Друзі, а як тут отримувати нові відсотки? Так, як їх отримати? Друзі, я себе задамажив цим колдовством. Опа. Ого, скільки у чувака відсотків. Ти. А! Друзі, мене вбили. Ем, опа. Друзі, я до себе прив'язав. А, а! Друзі, мене п'ять відсотків. Друзі, мене п'ять відсотків. чотири. три, два, один. Я вмер. Шо? Скільки в тебе відсотків, чуваче? Так, опа. А ти? Ти що? На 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 на. Пацан... Пацани, я застрелив. Ем, на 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 на. Друзі, я застрелюю пацанів. Ай! Друзі, мене стрельнули. Друзі, я застрелив себе. Я пристрелю цього. Е, чувач. Чого я не можу пристрелити? Ай! Друзі, мене пристрелили. Е, смішно. Смішна гра. Пш. Так, чуваче. А з тобою що зробити? Пам-пам-пам. Друзі, я того чувачка вбив. І все.
Це щось незрозуміле. Так. Йдемо. Стоп. Я подумав, що тут печера. Але ні. Ой. Педро, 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 Педро. Друзі, я пристрелив. А, друзі, дивіться. Ау, ау. Мене вбили. Це погано. Опа, маленький. Що ти? Що ти плакі-плакі? А, друзі, прикол! Друзі, така смішна гра. Гра, гра. Ой, ой. М-м-м. Друзі, дивіться. Я тут стою. Ай! Що сталося? Друзі, я... Я не можу рухатись. Все, отако можу рухатись. Так. Плюс двадцять енерджі. І на що я це зробив? Друзі, треба відхил... Ай! У! У! Друзі, у мене два відсотки, один відсоток, я зараз помру. Ні. О, ні, рятуйте. Бабах, бабах. нуль відсотків. Так, беру пістолет і стріляю. Когось. Зараз буду стріляти. Стріляєм. Ай, друзі, боляче. Друзі, ай, тут чуваки швидкі. Ай, а! Друзі, мене забили. Е! Опа, опа. Лови плюху. Або руху. Так, і... А, друзі, мене сто сімдесят сім відсотків, я хорош. Завалили. Друзі, я завалив. Опа! Ти, що ти лисий плакі-плакі? Опа! Опа! Пристрелив. Друзі, я пристрелюю всіх. Зараз буде... Зараз буде хавчик. Хав... Хавчик солоденький не пронісся.
Друзі, дивіться. Бабах! Зараз буде бабах. Беру пістолет. Беру, беру меч, стріляюся. Я мечом б'юсь. Опа, меч. Чим? О, так я ж ще захавав. Його каплі. Так, каплі в нос. Каплі в нос. Каплі в нос. Лови каплі в нос. Каплі в нос. Дай мені каплі для носу. Чувак. Дай каплі. Опа. Хавчук. Ей! Що ти? Ш- А що, що це в нас? А що це? Куті-путі, куті, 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 куті. Друзі, дивіться, куті-куті. Опа. А тебе ми з'їмо. Ем, не вийшло з'їсти. Огуле... Друзі, Окулера, чи Фред Фазбер. Ау, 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 ау. Тш. Друзі, я пробую прибить. Я пробую прибити. Мене не виходить прибити. Опа, сто сорок чотири відсотки. Бам-бам-бам. Друзі, дивіться. Ем, не виходить вбити. Ну, нехай не вбиваються, нехай живе собі. <clears throat> Опа, з'їдаю. Я всіх тут дамажу. Опа, перш, перший дзвоник, перший дзвоник. Друзі, дивіться. А! Що ти? Куда? Друзі, а як у мене відсотки пропали? Опа! Дивіться, купа! У мене купа відсотків, я хочу, щоб тисяча була. А, друзі, мене зараз тисяча. Друзі, мене щ- зараз тисяча буде. Друзі, я собі скоро тисячу назбираю такими темпами. Можна рахувати, що я вже назбирав. У-у-у. А в тебе що? Як? Опа. Я вмер. Понятно. Ну, друзі, на цьому я буду закінчувати. Всім хорошого перегляду і всім по- пока!